Go a little, go a little further. Give a little, give a little love. Go a little, go a little further. Give a little, give a little love. Go a little, go a little further. Give a little, give a little love. Go a little, go a little further.
Година. Всім доброго вечора. Три самураї на полі.
Give a little, give a little love.
Один це пшениця, два це чистокровний самурай, ну і український самурай тут дво за камерою. Пшениця ДСВ Самурай. Ну, така от пшеничка. Такий от перший бункер. Нема класності, бо не дав я азоту. Ну, майже повний. Я вже заміряв, три бункера не влазить. Бункер тонна 200 пшениці, прицеп влазить 3,5 тони чисто з горбком. Кажуть, ну, я розумію, фермери мають в 100 разів кращі пшениці, як кажуть, там Петрос, чи ще там якісь кращі сорти. Нереально. Він мені без добрив. Він без добрив дасть сотку.
Він має дати мені мою сотку, яку я ніяк не можу за 15 років зібрати. 100 центнер. Це моя одна із мрій.
Go a little, go a little further.
Тут таке молочення, перша передача.
Give a little, give a little love.
Підняв вище, бо не стягує, просто не стягує.
Go a little, go a little further.
Крути вали то так. Але не на повну жатку йду.
Give a little, give a little love.
Бачите, не на повну. І дуже-дуже повільно, дуже повільно я йду. Але зробив так вали. Зробив вали на 10 тонн. Я ще такого не бачив. Трошки менша пшениця, даю нижче. Не хочу лишати дуже високої стерні. Але я думаю, то Лемкін приоре. Бо я тяжко знімати. Ну, пшениця бомба. Буде на посів, кому треба, звертайтеся. ДСВ Самурай, друга репродукція.
Go a little, go a little further. Give a little, give a little love. Go a little, go a little further. Give a little, give a little love.
ДСВ Самурай. Початок нової історії.